Сьогодні ми відзначаємо День української писемності. Мова – багатство народу. Її треба вивчати і берегти, щоб передати цей національний скарб далі, новим поколінням. Бо без мови немає народу. Зникає мова, зникає і народ. Мова барвиста, співуча, райдужна, світла, квітуча, лагідна, радісна, чиста, тепла, ясна, промениста, ніжна, ласкава, єдина, ВКраїни душа солов'їна, вишнева, вербова, бузкова, мову моя, ти чудова. Сьогодні ви, любі друзі, маєте можливість показати, як ви любите, шануєте рідне слово, як захоплюєтесь своєю прекрасною мовою. Отже, настав час оголосити конкурс читців віршів.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені й чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Але недовго сонце гріло, довго, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Господнє небо голубеє і те помарніло. Подивився я на ягнята, на мої ягнята. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала і почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Немов сонце засіяло, немов усе на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче й болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тим раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Пісня "Ой на горі та й женці жнуть". Ой на горі та й женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей долиною, гей широкою, козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей долиною, гей широкою, хорошенько. Посередині пан хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильно дужий. Гей долиною, гей широкою, сильно дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей долиною, гей широкою, необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Гей долиною, гей широкою, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей долиною, гей широкою, знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися,
Та викриш.
та викришем вогню, та, та запалим люльку. Не журися, гей долиною, гей широкою, не журися.
В граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, з лисицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на князім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі тяжкі рани. І квилить, плаче Ярославна, в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі на вої любій мої, на князя, ладо моя мила, ти ханові метаєш стріла. Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблів, а ти, прелютий, горе, горе, моє веселі украв, в степу на тирсі розіпхав. І плаче, плаче Ярославна, в Путивлі, на валу, на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє, На землю радість принесло і людям, і землі, моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті. Або не грій і не світи. Загинув Ладо, я загину.
Олена Теліга, "Радість". Ой, не знаю, що то за причина. Переходжу обережно вулицю, і весь час до мене радість тулиться, як безжурний вітрогон хлопчина. До міського руху ми не звикли, а хлопчина рветься, як метелиця. Ніби поле перед нами стелиться, ніби зникли авта й мотоцикли. І сама я на ногах не встою, пролітаю між людьми похмурими, козачка вдаряю попід мурами, бо хлопчина не дає спокою.
Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони не відцурались, не забули тебе, неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ, були в тебе кобзарі, городці народні, що співали, віщували заповіти благородні. А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?
Микола Зеров, "Київ. Традиція". Ніхто твоїх не заперечить прав, так перший світ осяв твої висоти. До тебе тислись войовничі готи, і Данпарштадт із пущі виглядав. Тут бивсь норман, і ляцький Болеслав щербив меча об золоті ворота. Про тебе теревені плів Лясота, і Левасер Бонплан байки складав. І в наші дні зберіг ти чару труту. Тобі розбили табір Аспанфути, кують і мелють, і дивують світ. Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт і плуга вів у сонячні комуни.
Павло Тичина. Пам'яті тридцяти.
На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квитне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червону калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, на полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські москалями тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широків степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і, неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Микола Вороний, Євшан зілля. Уривок. Україно, мама люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи ж вони не відцурались, не забули тебе, ненько? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденько? Марна річ, були й в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні. А проте тієї сили, духу, що зірва на ноги, у нас нема, і манівцями ми блукаємо без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?
Ви переконались сьогодні ще раз, яка чудова, багата, неповторна наша мова. Тож давайте глибше вивчати її, щоб в наших вустах вона ще яскравіше засяяла.